Її, її потреби в індивідуальному розвитку, їх треба обов'язково врахувати і не очікувати, ну, відразу того, що не може бути. Знаєте, ну, можна прочитати там десь в якомусь посібнику або десь почути а, з якихось інших джерел про те, що ось там є якісь діти, що там знають там багато мов, чи там рахуються якісь приклади страшні математичні, чи там досягають ще чогось. Ну, це не завжди може бути правдою і не завжди це значить, що ваші, особисто вашій дитині це потрібно. Вона мусить розвиватися, ну, от, щодо вікової психології, згідно свого розвитку, і бути не лише інтелектуально розвиненою, але і ще і фізично розвиненою, і ще отримати багато вашої емоційної підтримки, вашої теплоти, вашої любові, вашої турботи, вашого розуміння, і ось тоді все буде добре.